Траса здоров'я – це така дорога, яка стелиться вздовж узбережжя моря, по котрій можна гуляти пішки та кататися на велосипеді. Прогулюючись по трасі, можна натрапити навіть на визначну пам'ятку, як цей малий фонтан з початку дев'ятнадцятого століття. Цікаво, що тепер на трасі здоров'я не можна їздити на самокаті, хоча у минулому році, в травні, ми каталися по трасі без проблем. Було дуже зручно. Траса здоров'я простягається на шість кілометрів від пляжу Аркадії до пляжу Ланжерон, повз велику кількість інших пляжів, на які можна свертати і обирати ті, які вам сподобаються. Різноманіття пляжів вздовж узбережжя Одеси вражає. І неважливо, бажаєш ти дикий пляж чи оборудований лежаками. Можливо, тобі потрібен нудистський? Такий теж є. Хочеш пляж з великим камінням чи закриту лагуну? Знайдеться на любий смак. Маршрут закінчується біля пляжу Ланжерон, за яким знаходиться дельфінарій та готель Немо.